У нас сніданок в селі. Вівсянка, салатик був і яєчко варене. Як у мене. У мене трошки більше яйця і салату. Кашки так само, декілька ложок, але він не сильно їсть кашу. І дивимося. У нас тут на кухні простенький телевізор і дивимося тут діти шпіонів.
The third
Котик.
Ти щойно стала моєю колегою-шпигункою.
Яка виделка, зацініть.
Де саме живе третій мозок? Фелікс про це не сказав?
I don't think he didn't.
Ні, не сказав. Точно?
Are you
Ти впевнена?
Давай, мама тобі поможе.
That's what Floop wants.
Це те, що потрібно Флуфу? Слухаю.
Маркусик уже типу поснідав, а хоче апельсинку.
Єдине, що може
Давай мама трошки поїсть теж, добре?
Тримай її.
Добре. Мама так почисти, став. Став нож, став.
Засилай Пальцарові.
Давай, мама поріже ножиком, давай. Давай. Ножі діткам не можна. Ножі діткам не можна, зайчик. Угу. У Файні купила такі гарні мандарини. Тоненька, тоненька шкірка зовсім і легко чиститься. І на смак вони солоденькі. Ми сьогодні прокинулися вісім тридцять. Ну, ліг він після дванадцяти. Я вже не знаю, сьогодні мостити спати його раніше. Дивіться, діти шпіонів. Так люблю все з перцем. Дуже рідко його їм. Та не переживай, все добре з ними буде.
Пусти мене. Не впущу.
Аскольд — це чай. І чому в чаєві була акція, що вставляли виделки?
Для ефективного прання навіть за низьких температур створює бар'єр для руйнівних
Купила свисток, щоб він навчився е, дути ротом. А то я йому кажу дуй, а він дує носом. Дуй. Давай ротиком. Давай.
Чисте вбрання.
Плати менше, смакуй краще.
Давай.
Адже Глово щодня пропонує всі види страв зі знижками.
Насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами з
Да, там побіг кіт. Кіт побіг. Киця побігла і котик побіг за нею, да? Боже, та на вулиці вони, на вулиці дуже холодно сьогодні. Сьогодні сонячно, але дуже холодно. Батьки вже поїхали на роботу. Мама дзвонила, казала, що на вулицю можете не збиратися, бо дуже холодно. Ну, у нас є зимовий одяг, ми з собою привезли. Зараз позвонимо до куми в Німеччину. Поговоримо, поснідаємо разом. Поїхали з Маркусиком в центр, трішки закупилися продуктами, і він мене привів. Ага, сюди ні. Як думаєте, куди? Правильно, до курей. Котик сидить там, да. Купила йому свисток. Покажи мамі свисток свій. Свисток покажи. В ручки в тебе свисток. Оце, да. Візьми, подуй. <laughs> Не, не може дути. Носом дує, а ротом ні. Сьогодні сонечко вийшло, але вітряно. Вітер прям холодний. А зранку було е, плюс один, а вітер такий холодний, наче на вулиці мінус, не знаю, мінус п'ять. Зараз Маркусик чуть-чуть покопається і будемо йти до хати. Тут трошки стірка у нас висить на вулиці. Ще трішки покажу весняну красу моєї мами. Все швиденько засняла, поки Марко не побачив і не почав його виривати. Взагалі він нас квіти не ламає, але йому дуже подобаються вони. Розпаковка. Купили фініки, потім йогурт, банани. До речі, у нас тут банани по сімдесят шість гривень майже. Йогурт тридцять п'ять взяла по акції млековіте, цей польський. Потім по двадцять дев'ять равлика, по двадцять п'ять ельфіка. Це злакова кашка із фруктами.
Далі сорок гривень такі макарони твердих сортів. Потім кускус сімдесят вісім гривень і оливкова олія триста, двісті п'ятдесят грам екстра вірджин. Екстра вірджин. Потім у Файні купили засоби гігієни, які знайшла ем пе три плеєр і потрібно наушники прості, щоб його перевірити. Наушники п'ятдесят гривень. Самі, самі простіші. Потім таку е, толкуч, толкушку для пюре, е, лопатка новенька е, і Маркусику був свисток. Покажи мамі, де свисток? Оце? Це ти свистів не? Ану покажи, як він свистить. Не можна було загнати його в хату. На вулиці холодно, хоч і сонечко, але вітер холодний, я вже замерзла. І потрібно його покормити. Він зранку поїв трішечки кашки і все. Коротше, нам е, приїхала <laughs> посилка. Ще був один ящик, там е, два, дві упаковки порошка по дев'ять кілограм. Коротше, вісімнадцять кілограм порошку. Коротше, в одному, в одній коробці у нас було дві упаковки порошка по дев'ять кілограм. В іншій у нас був барні і дві банки дитячої суміші на. До речі, ми купували в Румунії, то там всередині чомусь жовті ложки. В українській е, банці, які йдуть на імпорт в Україну, тут червоні. В другому ящичку таку взяла е, водонепроникну е, пелюшку малому. сто тридцять гривень. Ой, така приємна на дотик, клас. Немає запаху. п'ятдесят на сімдесят. Такої в нас ще немає. Так, далі. Така маленька сковорідочка. двісті сімдесят гривень, здається. Сковорідка двісті шістдесят гривень. Так, далі. Да. Ноги. Ну, Вологі серветки. На. На. І дада. Ці беру перше, хоча дуже багато. Піднімай, піднімай, зайчик. Багато про них чула, читала, але, але не купувала ще. Пелюшки, е, підгузники тридцять дев'ять штук. Е, так, підгузники Дада Екстра Софт триста дванадцять гривень. Подивись, мама купила підгузники. Бачив? Себе там лапає. Бачиш, ти кричиш. Бо перед цим я зайшла в Аврору і купила такі е, Діно. Будь здоровий. Діно там також щось до сорока штук. А от, залишилося тридцять шість штук. двісті вісім, тридцять шість штук, двісті вісімдесят гривень. Типу використаємо, я вам скажу.
Підгузники на свою ціну непогані. Вони чимось схожі на ті, що ми купували в Румунії фірми Лупілу.
Серветки беремо ось такі Хаггіс. Беремо ще з народження серветки. Три, три упаковки по п'ятдесят шість штук. двісті тридцять одна гривня. В Румунії вони дешевші. В Румунії там, якщо брати найвищий курс, який там був, то вони були сто вісімдесят. В загальному чек у нас вийшов на дві тисячі вісімсот. Дві банки нан, підгузки, серветки, барні, сковорідка, пелюшка, пелюшка і дві упаковки великі порошка по дев'ять кілограм. І от такі дві великі упаковки прального порошка по дев'ять кілограм. Брали, брали гель, не так сподобався, як порошок. Я просто потрапила на великий розпродаж і дві взяли по ціні однієї.
Що там? А мама? Угу. Вони чи що? Маркусик? Да? Там є духовка, да?